Всім привіт! На минулому уроці ми розглянули поверхнево, що таке ADS Manager, які там є пункти в меню, які потрібно ставити колонки для аналітики. Сьогодні ж ми розглянемо, як створити рекламний кабінет, бізнес-менеджер, рекламний аккаунт, сторінку Facebook, все це зв'язати. Суть у нас яка даного уроку. Зараз зберемо правильну інфраструктуру один раз і забудемо про хаос назавжди. Мета проста, щоб кожен актив був у бізнесі з прозорими доступами, верифікацією і працював лише на вас. Переходимо і дивимося в екран. Знову ж таки, заходимо ми із нашого живого аккаунта, обираємо Meta Business Suite. У мене вже ліміт на бізнес-менеджери, тобто на один аккаунт можна створити 10 бізнес-менеджерів. Якщо у вас траст великий, то максимально воно дозволяє 10 бізнес-менеджерів. У мене вже всі 10 створені, тому я вам покажу, як вони створюються. Зверху нажимаєте, вибираєте. От всі мої бізнес-менеджери є. Ваша ціль – створити свій перший. Берете «Створити», обираєте назву магазина, тобто назва магазину і назва вашого бізнес-портфоліо для вашої ж зручності може називатися однаково, для того, щоб ви не путались і розуміли, яке бізнес-портфоліо за яку вашу платформу відповідає. Там, для прикладу, пропишемо Dior магазин. Ставите своє ім'я, прізвище і заповнюєте електронну адресу. Все, нажимаєте «Створити», і у вас буде бізнес-портфоліо створене. Після того, як ви створили бізнес-портфоліо, обираєте ADS Manager і переходите в розділ кампанії. Нажимаєте тут. Я ж вам покажу там, де ми вже робили на тому аккаунті. От ми переходимо в наш ADS Manager, ми повнимо. Це що я вам на минулому уроці показував, розділ кампанії. Відкриваємо ліве меню, нажимаємо все, обираємо настройки кампанії. Знову ж таки, у мене тут просить обрати, у вас буде лише одне. Ми перейшли в бізнес-менеджер, який ви створили перед цим в Meta Business Suite. Далі ми обираємо от шестеренку, самий бізнес-менеджер. Перейти в налаштування. Далі ми зараз знаходимося в налаштуваннях бізнес-менеджера. Перше, що нам необхідне тут, це створити рекламний аккаунт.
От у мене вже були, через неоплату вони зараз заблоковані. Я вам покажу, як створити з нуля. Обираємо перше, що нам треба, це рекламний аккаунт. Сам ADS менеджер ми створюємо, той, з якого ми будемо запускати рекламу. У вас ще нічого не буде. Обираємо рекламні аккаунти, обираємо «Добавити», вибираємо «Створити». Оскільки у вас тут ще нічого не буде, то ми беремо «Создання рекламного аккаунта». Ставимо назву. Назву, відповідно, ставимо таку ж, як і називається ваш магазин, для того, щоб не путали. Часовий пояс відносно того, де ви знаходитеся, де ви будете запускати рекламу. Ставимо другий часовий пояс, це Київ, Україна, і вибираємо валюту, в якій ви хочете, щоб списувалась реклама. Можна ставити або в доларах, або в гривнях, або в євро, в будь-якій валюті, якій буде зручно вам рахувати. Мені завжди зручно рахувати в доларах. Прописуємо назву. Далі обираємо «Моя кампанія», тобто, що це належить вам. Створити. У мене пише, що я досяг максимальної кількості, але у вас ще нічого не буде, тому у вас вже буде це створено. Створили ми рекламний аккаунт. Далі нам необхідно створити рекламну сторінку Facebook. Вона нам необхідна для того, щоб прив'язати Instagram до Facebook, щоб було там і там. Знову ж таки, у мене вже була додана якась сторінка з лівих аккаунтів. У вас тут нічого не буде. Знову ж таки, ми нажимаємо кнопку «Добавити». Беремо «Створити нову сторінку». Вводимо інформацію, як буде називатися. Знову ж таки, сторінка має називатися так, як називається ваш бізнес-менеджер, так, як називається ваш рекламний аккаунт. Так само ми називаємо рекламну сторінку. Для того, щоб з іменами у нас не було путаниць, і ми чітко розуміли, яка сторінка до якого магазину в нас відноситься. Опять же прописуємо наш Dior, назва будь-яка. Вибираємо категорію. Тобто у нас категорія буде магазин одягу, значить, пишемо магазин одягу для прикладу. Вибираємо от. Можна обрати до трьох категорій різних виставляти. Я вам раджу всі три категорії, оскільки на це вже буде орієнтуватися алгоритм, як показувати і кому вашу рекламу. Тому обираємо і заповнюємо три категорії. Одяг, значить, опять пишемо женська одежда. І пишемо, ну, бутік. Бутік немає.
Можна добрати обувний магазин, тобто це все буде із сфери магазинів. Прописати біографію. В біо раджу вам прописати те, що має основне людина знати про ваш магазин. Тобто відправки щодня там о 15:00, доставка наложеним платежем перед платою, і цього буде достатньо. Там, і прописати про себе, чому обрати саме вас. Там, нами задоволені 10 тисяч покупців, доставка тоді-тоді, оплата, є різні варіанти. Одяг надаємо якісний, комфортний. Все, виставляємо далі. Тут ви приймаєте, створюєте сторінку. Мені не дає, оскільки вже було максимально створених. Буде у вас створена сторінка. Далі ви переходите на рекламний аккаунт. От наш створений рекламний аккаунт. Якщо він ще нікому не належить, обирайте «Назначити пользователів» для того, щоб надати всі права собі на даний аккаунт. Включаєте, додаєте себе, назначаєте. Все, добавлено. Тобто ви вже маєте право керувати даним рекламним аккаунтом. Це тут, де саме создається реклама ADS Manager. Далі ми вертаємося на сторінку, дивимося нашу сторінку і назначаємо пользователей. Тобто тільки що ми створили саму рекламну сторінку і додаємо, щоб її додати в свій бізнес-менеджер і мати над нею права. Надаємо собі всі права і назначаємо. Готово. Після цього, де ж ми додаємо, якщо у вашій команді є не тільки ви, а ще хтось з вами працює, тоді людину ви приглашаєте. От тут переходите пользователі, вкладку «Люди». Приглашаєте. Для того, щоб пригласити якусь людину, необхідно буде електронна адреса, за якою вона створена, її сам аккаунт Facebook. Тобто її робочий аккаунт ви додаєте і надаєте їй права. Це якщо ви партнера якогось додаєте. Якщо на вас буде працювати агенція рекламна, ви додаєте їх через партнерів. Добавите. ID компанії, ID. От дивіться, де ми розглядаємо наш ID. Значить, от де ми розглядаємо ID компанії, якої ми маємо додати. Вони мають знати свій ID, для того вони заходять у бізнес-менеджер, переходять інформація о компанії, і от їхній ID. Вони його копіюють, надають вам. Ви заходите тоді, от скопіювали даний ID.
Скопіювали. Заходите. Вони вам надали даний ID, ви заходите в партнери, додаєте його, сюди вставляєте ID і все. Після того, як ви вставили ID, вони зможуть працювати від вас, запускати рекламу, але більше ні на що не будуть мати права. Значить, підсумуємо. Ми зайшли в бізнес-менеджер, створили рекламний аккаунт, через назначить пользователь додали собі всі його права, створили сторінку, додали собі права, назначить пользователей. І таким чином у нас вже рекламна сторінка зв'язана з рекламним аккаунтом, оскільки ми маємо права і на сторінку, і на аккаунт. Далі ми нажимаємо на всі інструменти і вертаємося в наш Ads Manager. Оберемо мої працюючі аккаунти. Це один з моїх тестових аккаунтів. Тут я вам покажу, як створити піксель. Знову ж таки, помнимо, що переходимо в Events Manager, нажимаємо. У вас ще тут нічого не буде створене, оскільки у вас це все буде нове. Значить, обираємо підключити дані. Обираємо інтернет. У мене вже є от созданий, а для вас буде вибрати «Создайте новий набор даних». Ви його називаєте так, як ви би хотіли. Раджу вам назву, щоб вона відповідала вашому магазину. Тобто, щоб з назвами у вас не було путаниць, і вони всі відповідали вашому магазину. Називаємо знову ж таки Dior. Тут ми обираємо, якому аккаунту він буде належати. Ставимо для прикладу. Обираємо налаштування вручну. Ставимо піксель мета. От вам сам код пікселя. Ви його копіюєте. Для того, щоб зберегти свій піксель, ви берете створити текстовий документ, підписуєте його піксель, ставите і вставляєте код вашого пікселя. Все, ви його зберегли. Зберегти. Ви його зберегли, і піксель ваш створений вже буде знаходитися у вас. Після того своєму розробнику сайтові ви надаєте даний файл, він копіює даний код і вставляє в хедер та в подію покупки даний код для того, щоб піксель міг відслідковувати всі дані. Як ми тут завершуємо в кабінеті? Ми скопіювали, бачите, вам пише вставте базовий код в сайт. Сохранили. Включаємо. Дані повинні бути всі включені. Готово. Все, після цього наш піксель створений. Після того, як додали його на сайт, у нас в діагностиці не повинно бути проблем, має бути все чисто. Тобто, якщо у вас проблем не буде, то буде писатися, що ошибок не знайдено. Після чого ми називаємо тестування подій, обираємо тестування на сайті, вставляємо весь сайт, будь-який сайт ми вставляємо, переходимо і будемо дивитися, чи він відслідковує перегляди на сайті.
От появиться Page View. Після того, як ми створили піксель, давайте перейдемо до створення платіжки. Обираємо. Тут в мене, так як є багато аккаунтів, у вас буде лише один, тому виставляємо аккаунти, додаємо способи оплати, беремо «Добавить», виставляємо Україна, шукаємо. Ставимо валюту, в якій ми бажано оплачувати. Валюту добре продумаємо, яку ми хочемо виставити, оскільки більше її міняти неможливо буде. Вводимо дані своєї карточки, зберігаємо, і платіжка у вас буде підключена. От як видно, на інших аккаунтах платіжка є підключена. Ну що ж, підсумуємо. Створили бізнес-менеджер, підтягнули до нього сторінку. Створили рекламний аккаунт, підтягнули його, додали всі права і на сторінку, і на рекламний аккаунт, для того, щоб воно у нас було все з'єднане і підключено до бізнес-менеджера. Додали платіжку, додали піксель, і все воно у нас є в бізнес-менеджері. Тільки рухаємося до запусків далі. Правильно зібраний бізнес-менеджер – це ваш каркас вашого бізнесу. Не потрібно буде шукати, не буде хаосу. І що саме головне, завдяки цьому можна буде легко і детально вже масштабуватися далі. Далі ми перейдемо до правил роботи та вже покажу вам запуски.